Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наша гостя сьогодні Наталія Гончарова, заступниця очільниці Чернівецького тресту зеленого господарства. Вітаю вас.
Добрий день.
Трест зеленого господарства, що входить в компетенцію і зону відповідальності цієї структури?
До компетенції Чернівецького тресту зеленого господарства входить фаховий догляд за зеленими насадженнями, створення нових та задовільнення потреб мешканців за напрямком.
Зараз на чому зосереджена робота фахівців тресту?
В першу чергу це догляд за зеленими насадженнями та утримання об'єктів благоустрою.
Тоді запитання, які насадження з'являться у Чернівецькій громаді цієї весни?
А, ну, насправді, різноманітні дерева, кущі, багаторічники, однорічники – це плани. Це плани і, в принципі, наші пропозиції, які подані до міської ради. Але, знову-таки, вирішувати і остаточне рішення – це за міською радою, за департаментом інфраструктури та благоустрою.
Угу. А яку площу планує охопити трест зеленого господарства і які саме локації вже відомі?
З відомих локацій, це з наших пропозицій, це закінчення алей тюльпанових дерев, ліліодендронів по вулиця Воробкевича.
Угу. Це на...
одинадцять одиниць до остаточного закінчення цієї алеї.
А скільки там має бути в... всього дерев?
сорок вісім.
Угу. Зараз одинадцять вже висаджено, так?
тридцять сім висаджено, залишилось одинадцять.
А, залишилось один. Угу.
Так. А, також компенсуюча посадка після видалених дерев, центральна частина міста по вулицях – це липи, бо там вже задан, задані рядові посадки лип, то ми продовжуємо і не перериваємо, не міняємо на інші породи. Клени, червонолисти, Крімсон Центрі на Суворова також. Потім ще сакури заплановані по вулиці Вінниченка, також буде рядова посадка.
А скільки має бути дерев?
Так, але сакур. Наразі двадцять вісім. Загальна кількість зелених насаджень запропонована на весняну посадку – це сто сорок чотири дерева. Це по нашим підібраним локаціям, по, по пропозиціям. Тобто це включаючи і вулицю Воробкевича, і де тюльпанові дерева, і вулиця Вінниченка, де сакури. Також локальні підсадки, компенсуючи по, ну, в центральній частині міста. І виходить сто сорок чотири.
Чимало запитів є від чернівчан щодо озеленення кільця між проспектом Незалежності і Героїв Майдану. Чи плануєте там щось висаджувати цього року?
Взагалі є пропозиції, і вони погоджені департаментом. Справа в тому, що там дерева не пос-, не посадиш, бо там об'їзне кільце. Там посадка може бути лише багаторічників та кущів, у зв'язку з тим, щоб була зона видимості.
Угу.
І, але, враховуючи, що треба посадити і дерева, е, по місту, бо ми їх, бо ми аварійні забираємо і треба поповнювати е, зелений фонд, то е, це в планах на, на майбутнє, можливо, на осінь, можливо, на наступний рік.
Угу.
Ну, це знову-таки вирішувати міській раді.
Угу.
От.
Як здійснюється закупівля саджанців і хто їх вирощує і де?
Частково ми беремо посадковий матеріал, вирощений на власному розсаднику, ми вирощуємо посадковий матеріал, у нас є розсадник на вулиці Січових Стрільців.
А що саме ви там вирощуєте?
Вирощуємо хвойні рослини, це туї, ялини, вирощуємо листяні липи, дуже багато багаторічників. Але, окрім того, ми ще закуповуємо посадковий матеріал, це все проводиться на, знову-таки, проводимо моніторинг по розсадниках України, тобто ми робимо, ну, дуже багато, звичайно, посадкового матеріалу у нас немає, то ми робимо розсилку на, по розсадниках, вони нам дають свої цінові пропозиції, і там вже за результатами, у кого дешевше, там ми намагаємось і брати. Але буває таке, що, наприклад, у когось дешевше, але характеристики не ті, то ми заздалегідь прописуємо, що ми хочемо, якої якості, які е, самі. Тобто, наприклад, якщо це дерево, стараємось там прописувати обхват стовбура, коренева система, тобто і по цим параметрам, і, і плюс цінова пропозиція, ми підбираємо розсадник, у якого ми можемо закуповувати.
Багаторічні квіти, кущі, що змінилося за останні роки? Чи є рослини, які лише, лише почали висаджувати, або ті, від яких відмовилися, можливо, кліматичний фактор якось впливає?
Взагалі, насправді, є невеличке потепління, але суттєво на зелені насадження сильно це не вплинуло, окрім самшиту. Але, напевно, більше не клім... ну, і кліматичний фактор теж вплинув, але тут вже питання в шкідниках. Є гньовка, з якою дуже складно боротися, то ми поступово намагаємось частково десь відмовлятися від самшиту. Локально десь садимо, підсаджуємо, де він вже є, от.
Угу.
Але там він потребує додаткових робіт.
А з нових рослин що у нас з'явилося?
З нових рослин злаки впроваджуємо, вони досить стійкі до різних кліматичних умов. Зараз вже декілька років поспіль йде мода на квітники нової хвилі.
А в чому їхня перевага?
Їх перевага в тому, що застосовуються лише кущі і багаторічні квіти, трави і злакові. Перевага в догляді, бо багаторічні рослини, саме квіти, злаки і кущі, вони потребують максимального догляду тільки перший рік-два. Потім, потім їх не треба ані поливати, Ані прополювати, розпушувати. Чому? Тому що це, ці багаторічники, вони досить агресивні і вони досить швидко розростаються. І е, поміж ними вже немає можливості бур'янам розповсюджуватись.
Угу.
Е, плюс, е, оскільки ми підбираємо стійкі рослини, наприклад, е, ну, там, де багато вологи, там вологолюб... ґрунти мається на увазі, там вологолюбиві, там, де багато посухи, там посухостійкі. І таким чином, е, згодом, вони е, не, не потребують такого догляду, як потребує, наприклад, квітники з однорічниками, як газони, які потрібно постійно косити.
Угу.
Із прикладів, це знову-таки те, що ми вже поса-, те, що ми вже садили по вулиці Міцкевича, вулиця Емінеску.
Чи є рослини, від яких відмовилися через людський фактор, ті самі розкрадання чи знищення? Взагалі, як часто ви стикаєтеся з вандалізмом?
Ну, з вандалізмом насправді стикаємось часто, але чим далі, тим менше. Ну, мені дуже е, подобається стратегія, коли якщо рослину вкрали, посадіть е, нову. Ну, таким чином, в принципі, якщо посадили, відновили, якщо є освітлення, то, то і немає такого вандалізму. Ну, щось люди крадуть, але ну, я не можу сказати, що прям масово щось розкрадають. Тюльпани, цибулі викопують. Е, однорічники. Однорічні квіти, вони красиво квітучі. Слава Богу, злаки, хосту і інші багаторічники люди не ду-, не дуже хочуть бачити у себе в саду. От, тому що, ну, напевно, вважають, що це має вигляд бур'янів, то й добре.
Угу.
Ще от, наприклад, минулого року досить яскраво стикнулися, коли рододендрони спочатку по сквері по вулиці Кордуби викопали, потім на провулку Готельному з вазона викопали. Ну, вона красиво квітуча, тому, в принципі, люди звертають увагу на такі квіти, на такі рослини.
Угу. Угу. Ми з приводу цього питання також поспілкувалися з департаментом інфраструктури та благоустрою. Давайте послухаємо, що кажуть там.
Дійсно, на жаль, у нас в громаді є така ситуація, коли е, мають місце випадки вандалізму. І треба розуміти, що е, кожне зелене насадження, кущ, е, дерево, е, кожна мала архітектурна форма на кшталт е, урн е, для сміття чи лавиць, вони мають свого балансоутримувача. Е, кожен випадок е, знищення е, чи пошкодження цих, е, ну, або конструкцій, або безпосередньо зелених насаджень веде до того, що, ну, хтось несе збитки. Зрозуміло, оскільки у нас балансоутримувачем є певне там комунальне підприємство, то е, збитки нараховуються на комунальне підприємство. Е, втім, ну, треба розуміти, що е, всі такі випадки ми передаємо в управління Національної поліції. І вже Національна поліція проводить своє розслідування, е, шукають винних і відповідно до цього Потім відшкодовують збитки.
А скільки збитків зазнало підприємство минулого року?
Дивіться, нема такої інформації, тому що випадків було зафіксовано багато, передано на національну поліцію.
Це скільки?
Тобто, а от безпосередньо скільки там повернулося з поліції, нема даних. По, на моїй пам'яті це було близько восьми урн, були поламані лавиці, були поламані відеокамери, хтось... Так само у нас були пости в соціальних мережах, викрадав зелені насадження, скажімо так, висаджені не так давно туї. Це було безпосередньо на Героїв Майдану в районі Рязані. Тільки висадили підрядник і вже вкрали. У нас під департаментом дуже любили красти тюльпани. Ну, дивіться, нема такої інформації, от скільки. Ну, багато, і всі випадки ми передаємо далі.
Аварійні дерева, як ви визначаєте, які з них потрібно обрізати, а які викорчувати?
Щодо видалення, почну з видалення зелених насаджень. Є, по-перше, порядок видалення зелених насаджень, затверджений окремим наказом Мінрегіону десять сорок п'ять. І згідно цього наказу визначаються аварійні дерева, стан дерева визначається комісійно. До складу комісії входить це органи місцевого самоврядування, наразі це Департамент інфраструктури та благоустрою, далі обласна екоінспекція і вже потім фахівці Тресту зеленого господарства. Комісійно виход на об'єкт, на дерева по заявкам мешканців, тобто, ну і плюс просто планові обстеження по вулицях. <clears throat> Наприклад, фахівцями треста є там обстежені об'єкти, або мешканці хочуть у себе видалити дерево, безпосередньо звертаємося, звертаються до ЦНАПу. В ЦНАПі розглядається ця заявка, подається до департаменту, департамент назначає дату обстеження, комісія збирається і на підставі акту обстеження, якщо дерево реально аварійне і потребує видалення, то видається ордер на це дерево. В залежності від того, на обслуговуванні якого підприємства є ця ділянка, на, на того і видається цей ордер. Якщо е, ці зелені зони обслуговують трест зеленого господарства, то ордер видається на нас, якщо це прибудинкові території або приватні території, то вже на, видається відповідно або на керуючу компанію, яка обслуговує, або безпосередньо на мешканців.
А скільки часу зазвичай займає ось така процедура? От скільки часу потрібно для того, щоб погодили видалення, наприклад, одного дерева з парку?
Ну, зазвичай, в принципі, це може бути тиждень, може бути два, в залежності від того, скільки об'єктів на обстеженні у комісії. Бо комісія одна, а об'єктів багато. І бувають такі випадки, наприклад, коли за день там комісії треба там обійти сім-десять об'єктів. І, наприклад, вони мож, ну, на одному об'єкті може бути як одне дерево, так і двадцять одне дерево. І таким чином, взагалі, ну, до десяти днів це точно.
Угу. А е, скільки дерев у Чернівцях планують зрізати до кінця цього року, якщо є вже така інформація?
Точно немає такої інформації, бо, ну, наприклад, зараз у нас на підприємстві дуже багато ордерів, щонайменше там шістдесят ордерів, це, ну, ті, що от треба, треба, треба. Але знов таки не можу сказати вам по кіль-, да, але не можу вам сказати по кількості, бо в ордерах також зазначається різна кількість е, дерев.
Це ті, які найближчим часом планують, так?
Ордер видається на об'єкт, і тому в ордері може бути одно дерево, або два, або десять.
Ну, зазвичай впродовж року скільки дерев у нас вирізають? Якийсь середній показник, можливо, є.
Можу сказати середній показник по підприємству. Е, ну, наприклад, тут минулого року це було п'ятсот сорок дерев. Ну, десь.
А обрізка дерев, чистка як відбувається?
Обрізка дерев відбувається е, трошечки інакше. Е, ну, також є планові обстеження зелених насаджень по вулицях, тобто є, е, ну, складається попередньо на рік е, плюс-мінус е, там, план, згідно якого ми працюємо. Тобто ми пройшли, там обстежили, ми включаємо в план. Плюс, плюс ще є заявки від мешканців. Дуже багато заявок на п'ятнадцять вісімдесят поступає щодо обрізування дерев, особливо коли це центральна частина міста, щільні забудови. І вздовж вулиць дерева обрізаємо чаще за все, це от по заявках.
Угу. Е, якщо самовільно і неправильно обрізають дерева, е, про відповідальність ми також поцікавилися у Департаменту інфраструктури та благоустрою. Пропоную послухати їхній коментар.
Якщо ем, з-, самовільно знесено е, дерево або неправильно здійснена обрізка, то відповідальність буде як адміністративна і може бути кримінальна. Це в залежності від е, суми збитків, які будуть нараховані за дане е, ну, неправильне знесення дерева чи обрізку.
А цьогоріч у місті вже були випадки, коли штрафували, наприклад, жителів приватних господарств чи О С Б Б?
Е, Цьогоріч е, ще не було випадків, е, скажімо так, по нарахуванню штрафів. Були зафіксовані випадки, всі випадки передані в е, Державну карпатську екологічну інспекцію. Е, чекаємо від них інформацію.
А скільки таких випадків було?
Е, ну, в цьому році до десяти, я не можу сказати. Тобто.
А в минулому?
В минулому е, теж в районі до десяти, і в тому числі були вже зафіксовані е, порушення, нараховані збитки, а деколи вони вже були і порушниками сплачені. Кричущий випадок у нас був, я думаю, там дуже багато хто ознайомився з ним, це в районі е, гардеробу на Героїв Майдану були самовільно е, неправильно обрізані дерева. Що таке неправильно? Це значить, вони були обрізані до стадії припинення росту, що не дозволяється. І порушник, який цей допустив, був оштрафований, штраф сплачено одинадцять тисяч гривень.
Як правильно обрізати дерева і чи може Трест зеленого господарства надавати чернівчанам консультації щодо того, як це правильно робити?
Е, Взагалі, щодо правильності обрі-, обрізання дерев, саме основне правило – це робити, ну, по-перше, є декілька видів обрізування. Це як формовочне, е, так, е, обрізка на омолодження і, е, санітарна обрізка. Е, формовочна обрізка і, е, омолоджувальна, вона відбувається до початку сокоруху або після, е, закінчення сокоруху. Тобто це осінь тире, е, весна. Тобто до квітня треба вже припиняти всі, в-, всі ці види обрізування. Але є ще санітарна. Санітарна – це обрізка всіх сухих пагонів, аварійних гілок. Такі обрізки можна робити постійно.
Угу.
З іншими видами обрізки саме головне, головне – це не робити в момент сокоруху. Потім, ем, <clears throat> не більше однієї третини крони дерева можна забирати, але не більше. Якщо це більше, то це вже вважається до ступеню припинення росту, і такі обрізки просто заборонені законом. Е, окрім того, це ще повинен бути правильний зріз на бруньку. Ну, дуже багато таких нюансів взагалі щодо правильності.
Угу. А якщо працівники тресту зеленого господарства помиляються під час обрізання, якась відповідальність для них передбачена? Взагалі, чи їх перевіряють?
Взагалі, для того, щоб, е, працівники тресту не помиля-, не помилялися, то, по-перше, є майстер, е, який стоїть. Бувають такі моменти, коли працівники тресту можуть зрізати більше, ніж треба, але це знову-таки, ем, охоронна зона електромереж, тільки під дротами.
Угу.
Е, в таких випадках може бути, але це утримання електромереж.
Угу.
І це не вважається порушенням законодавства.
Що роблять із гілками, які обрізають, з деревами викорчуваними? Що потім з цим матеріалом відбувається? Куди його здають, на переробку чи...
Е, так, на, на території підприємства є подрібнювачі, гілки ми подрібнюємо, забираємо деревину. Е, деревина також реалізовується. Це або е, продаємо е, деревина, яка нормальна, якщо це е, ну, зовсім е, непридатна деревина, то вона утилізується на е, полігоні.
Компенсаційне підсаджування, як працює і як визначають, що висаджувати на місці викорчуваних дерев?
Зазвичай е, викорчовуються е, визначені породи. Ну, тобто, наприклад, там липа, то ми замість неї, наприклад, якщо у нас є рядова посадка, там, де ми дерево забрали, то ми не посадимо інше дерево, бо у нас є ряд лип, і якщо ми посадимо туди клен, то це буде, ну, напевно, дивно. Тому якщо ми викорчували в рядовій посадці дерево, е, липу, то ми липу підсаджуємо. Якщо, наприклад, це був якийсь солітер, тобто одне якесь дерево там на ділянці, ми його викорчували, то ми, в принципі, на це місце можемо посадити вже на власний розсуд дерева. То на тресті це як, як комунальне підприємство профільне, то у нас працюють фахові працівники, які можуть підібрати за кліматичними, фітоценотичними принципами підбору.
Що таке кишенькові парки і скільки їх є у місті?
Кишенькові парки – це зелені зони, які, в принципі, в принципі, поєднують між собою зелену інфраструктуру міста. В Чернівецькій громаді, ну, щонайменш три точно є. Це по вулиці Емінеску, це Лесі Українки Міцкевича, і це вулиця Глухівська, і планується ще, ну, в перспективі.
Цього року вже відомо якісь локації конкретні? Можете назвати, де вони з'являться?
Ну, попередньо перетин вулиці Богуна і Жуковського, зелена зона планується. Також, окрім того, ну, там планується висадка дерев і встановлення мафів.
Угу. Добре. Е, як обліковують об'єкти озеленення і навіщо це роблять?
Облік зелених насаджень відбувається як і в паперовому форматі, і з нанесенням до геоінформаційної системи, до ГІСа.
Угу. Скільки вже облікували, яку територію?
Е, Обліковано наразі порядка двадцяти восьми об'єктів. Це лише було внесені площі. Е, також частково була внесена вулиця Головна, вулиця Героїв Майдану, вулиця Маріупольська, вулиця Кобилянська. Плюс ще, окрім того, заносяться, е, ордери також до геоінформаційної системи. Ну, це теж порядка, е, ста сімдесяти об'єктів.
А скільки коштів витрачається на облікування і що воно взагалі дає?
Не можу вам сказати про кошти, бо у нас, е, на тресті, в штаті, технік з обліку зелених насаджень виконує ці функції.
А що це дає от, в перспективі, наприклад, для мешканців? Вони можуть заходити також на цей геопортал, так?
Так, е, по-перше, це для проактивних мешканців, вони можуть відстежувати, яке дерево було забрано, на підставі чого воно було забрано. Плюс, е, це також для планів озеленення, тобто ми, коли заходимо на ГІС, то ми бачимо, в принципі, де не вистачає, ві-, на яких локаціях не вистачає зелених насаджень. Тобто це не просто там, е, якийсь мешканець йшов там і робить заявку, от, е, посадіть мені тут дерево. Е, геоінформаційна система дозволяє зайти на портал і побачити, що там, тобто можна там, е, садити, не можна, тобто, ну, можна виїхати на місце, можна, е, зайти в цю систему, е, проглянути, плюс, е, також для мешканців вони можуть писати свої пропозиції, зауваження. В свою чергу модератор, який, е, заносить в цю систему зелені насадження, також, м, окрім того, е, пишеться стан зелених насаджень, наявність пнів, е, тобто якщо це є обстеження нанесення всього об'єкту, туди заноситься майже, е, всі елементи благоустрою. Тобто, як от центральна площа, можна зайти на центральну площу, побачити кількість мафів, е, площу, е, тротуарної мережі, кількість зелених насаджень, як дерев, так багаторічників. І вже виходячи, наприклад, е, з цього, ну, по суті, це готова інформація для паспортизації цього об'єкта, і вона може оновлюватись, е, також, е, в електронному форматі. Е, тобто це корисно як для озеленення, так і для відстеження мешканцями видалення зелених насаджень. Та, в принципі, це майже вся робота комунальних підприємств відстежується за, на, на, на порталі міста, може відстежуватися.
Угу. Чернівецький трест зеленого господарства скільки має працівників і техніки?
Ну, це попередньо можу сказати, що вісімнадцять одиниць техніки, а оновлювалась вона, е, останній раз минулого року, двадцять третього. Це, по-перше, була гуманітарна допомога. Ми отриму-, отримали, е, е, частину техніки, частину, е, ну, трактор ми минулого року купили.
Є ще потреба в техніці? Цього року плануєте ще щось докуповувати?
По планах вам не можу сказати, бо все залежить від, е, матеріальної спроможності підприємства щось закупити нове.
Угу. Але чи є потреба в якійсь конкретній техніці?
Ну, взагалі, потреба є в подрібнювачі, і так, в принципі, в планах було закуповувати. Але будемо дивитись на матеріальну спроможність.
Угу. А кадрова ситуація, яка сьогодні на підприємстві?
Е, відчуваємо кадровий голод. Це є. Не вистачає як озеленювачів, так і водіїв не вистачає. Е, бо зараз військовий стан, у нас дуже багато хто пішов служити. І у зв'язку з цим, в принципі, не, не вистачає саме чоловічої чи <laughs> частини населення, працівників.
Угу. А відомо, яка кількість працівників зараз перебуває у лавах зе ес у?
У нас кожної бригади це по чотири-шість людей, це точно. І головний інженер у нас, ну, якраз перед нашим приходом пішов лав, до лав Зе Се У. Потім за двадцять другий рік там пішло понад вісім людей, за двадцять третій рік, ну, тобто багато.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Це була передача «Що коїться». Її гостею сьогодні стала Наталія Гончарова, заступниця очільниці Чернівецького тресту зеленого господарства.